Іноземні фільми мовою оригіналу з українськими субтитрами. Володимир Зеленський запропонував нардепам внести зміни до закону про застосування англійської мови. Такі нововведення напряму стосуватимуться українського дубляжу, який в останні роки тільки почав приживатись у вітчизняних кінотеатрах. Якщо зміни внесуть, то з 2025 року 50% англомовних фільмів не перекладатимуть, а до 2027-го українська мова буде витіснена з кінотеатрів. Місцеві фахівці такі нововведення вважають недопрацьованими.
Чи готові наші глядачі ходити на фільми, які тільки англійською мовою і зовсім немає українського дубляжу? Це важливий момент. Одне діло, якщо трошки дати можливість, щоб фільми були паралельно в прокаті, і англійською мовою, і українською. Людина собі вибирає.
Показами фільмів у оригіналі популяризуватимуть англійську мову, однак без українського дубляжу кінотеатри втратять частину глядачів.
Фільми і зараз є в англійській, ну, в оригіналі. Питання, чому їх мало в прокаті? Бо ж ми ставимо сеанси в залежності від попиту глядачів. І коли ми ставимо сеанс англійською мовою, а на нього немає відвідувачів або 2-3 відвідувачі, відповідно, ну, ми ж не зможемо заробляти, не зможемо існувати як кінотеатр взагалі. Ми збанкрутуємо, закриємося.
Думки любителів відвідувати кінотеатри розділились.
Це дуже цікава ініціатива, але з іншої сторони він абсолютно деструктивний і шкідливий для української культури і для українських кінотеатрів, так як законодавцям лише здається, що люди почнуть таким методом вчити англійську, хоча вчити англійську, дивлячись просто фільми оригіналом і читаючи субтитри, не так просто, як здається.
Ну, можна, в принципі, але треба, щоб люди тоді вчили англійську мову, бо якщо вони не будуть її вчити, то вони не будуть розуміти фільми.
Я положительно к этому отношусь. Треба, треба. Є знайомі, які вчать і заходять, покупають собі додатки, вчать англійською. Вони дивляться фільми. Я не буду таке <laughs> дивитися, мені вже запізно. Мені діток хватає, ми так.
Серед експертів є побоювання, що такі нововведення негативно вплинуть на українську індустрію дубляжу.
Це актори, які цим займаються, звукорежисери, це студії. Що вони будуть робити? Це також бізнес, який платить кошти.
Тож чи варто нині втрачати стільки кваліфікованих працівників індустрії українського дубляжу, ще розбиратимуться народні депутати України. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».